Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Журналісти помітили, що російський диктатор Владимир Путін перед зустріччю з кремлівськими чиновниками не вміг вгамувати свою ліву руку. Це підкріплює чутки про те, що у глави ворожої держави серйозні проблеми зі здоров'ям. Уже не перший рік мережею поширюється інформація про те, що у російського президента Путіна цілий букет хвороб. Очевидно, лідер ворожої держави має бригаду медиків, які тримають його на цьому світі та не дають відправитись на концерт Кобзона. Журналісти одного із західних видань зауважили дивну поведінку Путіна. Власне, не так давно президент Росії мав нараду зі своїми посіпаками, зокрема з віце-прем'єром Денисом Мантуровим. Перед цією зустріччю ліва рука диктатора поводилась дуже неконтрольовано, і він намагався вгамувати іншою рукою. На жаль, відеопідтверджень цього в мережі немає, проте і так уже ніхто не сумнівається у тому, що Путін хворий. Хвороби Путіна, що потрібно знати. Восени минулого року авторитетні медики писали про те, що у російського президента, очевидно, є певні психологічні відхилення. Зокрема, він вдається до патологічної брехні, тобто страждає від міфоманії. Це схильність до повідомлення хибної інформації та вигадування фантастичних історій. Водночас журналісти західних медіа зазначали, що у лідера терористичної держави, ймовірно, може бути рання стадія хвороби Паркінсона і рак підшлункової залози. Окрім того, начальник головного управління розвідки Кирило Буданов говорив ще весною дві тисячі двадцять другого року про те, що у російського диктатора рак. Достеменно нічого не можна стверджувати, однак очевидно, що такі повідомлення не сприяють укріпленню кремлівського режиму. Звісно, що президент ворожої країни намагається приховати свої болячки, але рано чи пізно йому та його терористичній державі настане кінець. В той же час очільник головного управління розвідки Міноборони України Кирило Буданов заявив, що російський диктатор Володимир Путін смертельно хворий. Як заявив Буданов в інтерв'ю The Washington Post, Путін активно використовує двійників. Крім того, як зазначив Буданов, глава Кремля смертельно хворий на рак. Питання, чи справжній це зараз Путін, залишається відкритим, сказав Буданов. Як зазначають журналісти видання, головний розвідник України настільки впевнений у своїй розвідці, що час від часу відкриває папку. Щоб навести точні цифри, приблизно триста двадцять шість тисяч російських військ зараз воюють, лише дев'ять відсотків запасів калібрів зараз залишилося в арсеналі Р Ф. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.